Зірка засіяла. Піду до стодоли, та й погодую, обійду худобу, та й мороза покличу до нас кутю їсти. Якраз жінка принесла нам вареники смачні. Гей, морози, вітре, граде, ідіть до нас кутю їсти. Гей, морози, вітре, граде, ідіть до нас кутю їсти. Гей, морози, вітре, граде, ідіть до нас кутю їсти. А як ні, то не йдіть на жито, ні на пшеницю, ні на нашу пашницю. Пішли вечеряти.
Сідайте до столу.
Пісні співаймо всі разом мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава вишніх, а мир для нижніх, весело світу віщаймо. Слава вишніх, а мир для нижніх, весело світу віщаймо. Пісні співаймо Богу святому, і в яслах нині положеному, і ми співаймо, і вихваляймо Його навіки славимо. І ми співаймо, і вихваляймо Його навіки.
Всьому світу сповістила, хай радіє все створіння, із небес прийшло спасіння, радісті земля утішає, Христос ся рождає.
Буде новий рік і нова радість і в нашій родині, і всій Україні.
Спочиває тихим, тихим сні. Свята ніч настає, ясний блиск неба б'є, в людськім тілі Божий син, прийшов нині Вифлеєм, щоб спасти цілий світ, цілий, цілий світ. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, накладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай буде щаслива вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай буде щаслива наша Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Але і прийшов час трошечки вам защедрувати, тому ось ще дві щедрівки для вас.
Ой, піду я до вина, до дірявого, чи не знайду Василя Кучерявого, чи не знайду Василя Кучерявого. Ой, піду я до вина, до дурневого, чи не знайду Василя Чорнобривого, чи не знайду Василя Чорнобривого. Борозненька я йшла, зародилася, вже я своїм Василем посварилася, вже я своїм Василем посварилася. Та за грушечко, та й за сливочку, перепросити мене, мій Василечко, перепросити мене, мій Василечко. Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Ти товар весь хороший, будеш мати вік хороший, ти товар весь хороший, будеш мати вік хороший. Ти жінка чорноброва, очі не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Ти товар весь хороший, будеш мати вік хороший, ти товар весь хороший, будеш мати вік хороший. Ти жінка чорноброва, очі не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дякуємо, ми були Дзвінко, всіх з Різдвом!
Ой, дзвінко, дзвінко, дзвінко заколядували з Рішмате тріо. Ой, дзвінко, дзвінко, з Рішмате тріо. Зоря ясна зійшла, тиха, мабуть, новий урожайний рік буде. Зоря ясна засвітила, всьому світу сповістила. Хай радіє все створіння, із небес прийшло спасіння, радісті земля утішає, Христос ся рождає.
Буде новий рік, і Нова радість і в нашій родині, і всій Україні.
Доню, ти мені скажи, мені виглядать старостів сьогодні чи ні? Чи знов піч не колупана буде цього року?
Мамо, та що ви таке кажете? У мене ж кар'єра, а вчитися. Думаєте, Лондонський університет це так просто?
Доню, заміж треба теж виходити. То давай тоді
На стіл наставляй.
Давай, мамо.
Бо вже он чую, щедрувальники йдуть.
Христос народився! Христос народився! Христос народився! Сію, сію, посіваю, з Різдвом Христовим всіх вітаю! Добрий вечір! На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб родило краще, ніж торік. Жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб у вас ні в кого голова не боліла. Кукурудза на диво, ячмінь на пиво, пшениця на коровай, а ти, добрий господарю, рот не відкривай, а наливай. І про все добре дбай, щоб був добрий бурячок, а із нього первачок, щоб корова отелилась, свиня славно поросилась, курка яйця хай несе, бджілка меду хай несе. Пошли вдачі господарям на все. Бажаю вам щастя, бажаю вам миру, у серці любові, а в хаті добра, щоб не хворіла оця дітвора. Веселої вдачі, щоб не були ледачі, Здоров'я нівроку, нового вам року, у злагоді жити і діточок ростити, білявих, чорнявих, веселих і жвавих. Не бійтесь приємну цю мати мороку. Щасливого вам всім нового року!
Нового року!
Христос рождає!
Хай Маланки і Василя принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав нам з плечі, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоб наші збройні сили били москаля щосили. Хай у хаті буде спокій наперед, на сотні років. Хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля у родини і хрестини, і кожному в сім'ю дитину. Хай Василя і Маланки спинять вражі дрони й танки. Хай у цей святковий щедрий вечір москалі закоцюбнуть з холоднечі. З нами правда й віра в Бога, тож за нами й перемога.
Слава Україні!
Ходіть, куме, на сцену.
Заходьте, шановні сватова, заходьте,
О, які ви щиро вам вдячні!
Заходьте.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на весь вечір.